Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Я сьогодні вранці розмірковував про деякі речі. Це, може, з приходом третьої молодості про це міркуєш. Згадуючи паралельно Різдво Христово, чому, як, для чого народився Христос, я собі задавав декілька питань, чому я тут, чому і для чого я народився, чого я чекаю по вірі від свого життя. І це такі думки, які треба час від часу проповідувати, благовістувати самому собі. І перше, на що я звернув увагу, і це важливо, що це і Бог того бажає, і це моє бажання. Я народжений, щоб мати надію, жити в надії і мати спасіння. І ми подивимося, що говорить Павло. Народжений, щоб бути спасенним. То до Тимофія післання, це 1 Тимофія, другий розділ з 3 віршика. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителю Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх свідчення свого часу. І я хочу звернути увагу на те, що Господь, Він виконав деяку частину цього важливого момента – бажання мого спасіння. Я народжений, щоб мати спасіння. І я читаю про це і звертаю увагу, що Бог хоче, щоб я мав спасіння. <clears throat> І тому дуже важливо, важливо для мене і важливо для кожної людини докласти до цього деякі зусилля. І що це таке? Це чути Слово Боже, це мати відкрите серце, щоб прийняти Боже спасіння в Божої благодаті в Ісусі Христі. І дивіться, коли ми читаємо це друге післання Петра, третій розділ, 9 віршик, дивіться, що говорить Петро. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. І так, Христос народився, щоб я мог бути спасений від своїх гріхів, щоб я зміг почути цю благу звістку від Господа, прийняти її. І деякі люди, вони я би сказав так, використовують своє життя, і вони дуже затягують цей момент. Але Петро каже про те, що Бог довго терпить. І нижче, коли ми читаємо, він каже, що Павло говорить про це, що довготерпіння Господа сприймайте за спасіння. І так, Бог так полюбив світ, що віддав Сина свого однонародженого, щоб усякий, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. І так Бог віддав, і це дуже важливо, чи прийняв я той подарунок. Знаєте, мені дуже до вподоби ця історія, про яку говорить Господь. І ця історія, вона нагадує кожного з нас. Вона нагадує кожного з нас. Тут Луки, 15 розділ. Луки, 15 розділ, і тут <clears throat> з першого віршика. І він говорить наступне. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його, і нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не залишає 99 у пустелі та не йде за тією, що загубилась, доколи не знайде її, і, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи. І, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилась. І далі він підводить оце резюме. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радісті на небі буде більше, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння. І про що я говорю? Що я народжений, щоб мати спасіння, і Господь що зробив? Він пішов і знайшов мене, як оту овечку, яка блукала. І що трапилось тоді на небі? Святе Письмо говорить про те, що все небо раділо. І я про це розмірковую, і я радію про це, що я народжений, щоб бути спасенним. Наступне, коли я читаю Святе Письмо і роздумую про своє життя, про своє народження, чому, як і на що. Я народжений, щоб жити у надії. І це важливо. Хочу звернути увагу, Господь не тільки Він спас мене, але Він дає вічну надію в Ісусі Христі. І коли ми читаємо, то Римлянам 8 розділ, 38 і 39 віршик, він говорить так. Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не може нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господу. І так, перше ми говорили, що народжений, щоб бути спасений.
Народжений, щоб мати надію. І ця надія та, яка не коливається, це надія та, за яку треба ухопитися. І це Господь Ісус Христос. І дивіться, що Павло ж і говорить, що я переконаний. І тому важливо дуже працювати мені над тим, щоб моє переконання було таке, як у Павла. Він говорить, що ні життя, ні смерть, ні ангели, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ніщо не може мене відлучити від любві Божої у Христі Ісусі вже тут, на цій землі. І дивіться, ми можемо згадати і подивитися на ці речі, бо це є життя, і ми <clears throat> маємо різні обставини. Інколи ці обставини, те, що навколо, воно коливає нашу віру, але зверніть увагу, Господь, Він через Павла промовляє до нас, щоб ми ухопилися за цю надію. Ми читаємо до Римлян, 5 розділ з першого віршика. Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємось і хвалимося надією на Божу славу. І не лише на неї, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов вилилася в наші серця через даного нам Святого Духа. І це надважливо. <clears throat> Хочу звернути увагу на це. Знаєте, лікарі говорять про те, що ніщо не дає стільки переконання і сили для того, щоб хвора людина стала здоровою, як її надія. Якщо не людина втрачає надію, ніякі антибіотики, лікарства, нічого не може допомогти. І тут Павло говорить про це, що це велика Божа любов до кожного з нас, і вона злилася в наші серця, щоб ми стояли в надії і щоб ми не хиталися у вірі, тому що любов Христова, вона злилася в серця наші Духом Святим даним нам. І тому ця надія ніколи не засоромлює. Чому? Знаєте, я собі відповів ось на що. Що я людина, яка не така вірна, як Господь. Бо інколи я казав одне, може, коли робив друге. І то не гарно. Але я звертаю увагу на те, що сказав Господь в Святому Слові, а то завжди є постулатом міцності, надії, бо воно незмінне, як і Господь. Його Слово і Він, вони незмінні у віках. І тому важливо ухопитися за цю надію. Я народжений, щоб мати і жити в Божій надії. Хочу звернути увагу, знаєте, Господь, він, це Луки, 18 розділ, з 1 по 8 віршик, прочитайте собі там вдома, але згадайте про те, що Господь говорить, що завжди потрібно молитися і не занепадати духом. І він показує там приклад, що той неправедний суддя, він не слухав, він не допомагав, а потім каже, вона так мені надошкуляє, що та вже зроблю. І там далі Господь каже, чи Господь не почує, чи Він не відповість, чи Він, але це все в своє время. І тому терпіння треба, щоб бачити Божу силу і Божу славу в своєму житті. І це дуже важливо. Надія, вона завжди має діючу силу. І цією діючою силою то є наша віра. І тому Павло, коли ми читаємо до Євреїв 11:6, він говорить, що це необхідно, щоб той, котрий приходить до Бога, щоб він вірував. І тому, хто шукає, той знайде. І той побачить Бога в дії. Це важливо. І тому приходимо з вірою. Наступне, про що я розмірковував сьогодні вранці, що я народжений, щоб мати наслідство. І це наслідство є Божим царством. І це є така традиція, що свої батьки, вони завжди щось готують для своїх дітей. Інколи вони пишуть таке ось і віддають свої машини, маєтки, свої доми і все-все там для своїх дітей. І вони пишуть в адвоката, там записують оці всі матеріальні цінності і пропонують це для своїх дітей. І я хочу звернути увагу, що це наслідство Боже також ми маємо. І якщо я син або його дочка, то я син і дочка царя, царя неба. І тому зверніть увагу, про що говорить Господь. І це важливо. Давайте ми споглянемо. Це є у нас Луки 11 розділ, 11 розділ, другий віршик, він говорить так. Дивіться, він же промовив до них. Він же промовив до них: коли молитесь, то кажіть: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на землі, так і на небі. І це важливо. Важливо, що у нас є батько, який є цар царів. І Господь учить молитись, і Він каже, нехай те царство прийде. Це в той залог, який є в нашому житті. І Господь дає нам Духа Святого, і Він дає оце Боже Царство до нашого серця. І тому, коли би ми читали сьогодні 12 розділ Луки, і тут Ми читаємо 31 віршик, то Господь каже: але шукайте царства Його, і це все вам додається. І тому що шукати? Перш за все, шукайте Царства Божого вже тут, поки ми живемо на цій землі. І люди, які приходили, вони питали у Христа, а як то може бути, як де те царство знайти? І ось Господь відповідає, ми читаємо Луки 17 розділ, 20 і 21 віршик. А як фарисеї запитали, коли прийде Боже царство, він відповів їм і сказав: Боже царство не прийде помітно. І не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже царство всередині вас. І я хочу звернути на це увагу, чи є в моєму житті оце Царство Боже, яке внутрі мене, чи там господарює, царює Господь Ісус, бо без цього це царство, воно неможливе. І тому, коли я маю Боже царство тут на землі в своєму серці, в своєму житті, то тоді відкривається Божа оселя там, на небі. І Господь каже про це. Дивіться, ми читаємо то Євангелія від Івана, 14 розділ, з 1 по 3 віршик. Хай не тривожиться ваше серце, вірте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, ось скільки йду приготувати вам місто. І коли піду та приготую вам місто, то я знайду, знову прийду і візьму вас до себе, щоб і ви були там. І ви, щоб де я, там і ви були. Це важливо. Я хочу сказати, що Господь, Він там все приготував. І Він каже, я прийшов на цю землю. І Він каже, що я народився, щоб мати спасіння. Щоб я народився, щоб мати і жити в надії, а не в безпорадності, в невірі, в сумнівах, в ропоті. Він каже, живи надією на Господа, живи в Господі. Він говорить про те, що Він приготував для мене те царство. І щоб я чекав того небесного царства з великою надією, то в моє серце прийшло Боже царство з тим царем, Господом моїм Ісусом Христом. І тому важливо, знаєте, завжди важливо, коли люди розуміють, чому і на що вони тут, на цій землі. Інколи люди гадають, що вони живуть для того, щоб носити гарний одяг або їсти дуже гарну їжу. І це непогано, але якщо це тільки те, то чим ми Маємо, яку різницю маємо від тих гарних тваринок, яких Бог створив. Вони також мають гарний одяг, і Бог піклується про те, щоб вони мали їжу. Але є надто більше. І Господь каже, я хочу, щоб ти мав спасіння. Ти мав спасіння в Ісусі вже тут, на цій землі. Щоб ти міг разом зі всіма святими сказати, я покликав ім'я Господнє, і Він прийшов в моє життя. І це Він сказав, що всякий, хто вірує в мене, має життя вічне. Це те, про що Господь нагадує і говорить, щоби моє життя, воно не було таке, що втрачає надію, бо це вічний фундамент, Божий, і то його слово, його обітниці. Народжений, щоби мати і жити в надії. І останнє, народжений, щоби наслідувати царство. І це важливо. І я хочу звернути увагу, що Господь, який благословляє Божим царством вже тут, на цій землі, одного разу покличе нас до небесної оселі, щоб ми мали небесне царство разом з ним. І там з ним були. І він каже, я зітру всяку сльозу. Не буде болі, не буде хвороби, не буде якогось нещастя, бо завжди ви будете зі мною. Ви будете мати вічну радість. Знаєте, дуже важливо зрозуміти, що доки тут ми на землі, ми біжимо цей марафон життєвий. І інколи це дуже і дуже воно обтяжує нас. Ми маємо різні перешкоди. І хочу сказати, що однак там, де є фініш, завжди жде Господь. І не тільки Він жде, а Він жде з наградою, з нагородою кожного, хто добігає спасенним з надією, маючи це Боже наслідство, Царство Його. Будьте благословенні, порозмірковуйте сьогодні. І це деякі люди могли би сказати, то якась така філософія. Ні, то не філософія, то Божа правда про те, щоб я розмірковував, чому я тут на цій землі, чому та для чого Господь покликав і вибрав мене, що я чекаю по вірі тут на землі і там в небі. Це такі питання, на які час від часу треба давати відповідь, щоб не збитися з фокусу і курсу. Благослови всіх вас Господь. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, Ми дуже раді, що Ти знайшов нас, і ми знайшли Тебе, Господи. Ми дуже раді, що Ти прийшов в наше життя. Ми дуже раді за всі Твої обітниці, обітниці спасіння, обітниці надії і віри, обітниці вічного царства. Господи, слава і вічного життя. Слава Тобі, Господь. І тому нині ми благаємо про те, щоб Ти Духом Святим через Слово Твоє стверджував нас, щоб руки не опускалися, щоб наші коліна не тремтіли, а щоб ми слідували за Тобою, Господи, крок в крок. Бо Ти кажеш, що Ти ніколи не полишиш, і Твоє бажання своїх діточок привести в своє царство. Я дуже вдячний, Господі, що тоді, коли ми десь кидаємо тих 99, але Ти не залишуєш нас, Ти йдеш, і Ти знаходиш, і Ти береш на руки, і ти радієш, і небо радіє разом з тобою, що ця овечка, вона не загинула. Господи, благослови всіх нас в ім'я Ісуса Христа, не втрачати надію, дивитися на Тебе і слідувати за Тобою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні. Нехай Господь благословить вас, ваші домівки, благословить діточок, онуків, ваших друзів. Хай Бог благословить церкви і помножить їх. Нехай Божа рука, вона благословляє, боронить і захищає кожного із вас. Будьте благословенними в цьому дні і порозмірковуйте про вічне.